Вітаю! Ось, не робіть таких помилок, як я робив колись. Бачите, на шпалерах крайні стовпчики в мене всі забетоновані. Ну оці, які стоять вище, я вже глибоко бетонував на вісімдесят сантиметрів і з нахилом від центру. Можна також ставити розпорки, можна робити якоря, як мені підказували, але тут вже сусідній город, я не можу. А ось цей стовпчик, ви бачите, як він за роки вже похилився, тому що був забетонований тільки на пів метра. І ось зараз я його буду познімаю дроти, від'єднаю, буду викопувати, копати глибоку яму до метра, мабуть, подоварюю туди ще яку, якийсь метал і буду бетонувати по-новому. Не робіть таких помилок. Крайні стовпчики на своїх шпалерах глибоко закопуйте або ставте розпорки, або якоря.